Опа, не впадеш, не валячка. Я ж злякалась. Це в нас вечір. 6 година вечора. Жарко, плюс 26. Ага, гуляємо. Поїли, поспали. І гуляємо, шукає. Що ти шукаєш? В хаті не помиритись з Фендюшкою? Он вона там ззаді. Зараз я поверну тебе туди. Ой, добре тут тіньочок хоч, да? Зараз бабуля включе полів. Опа. І що, ти хочеш роздіться чи що? Заєчка. М? І ми сьогодні будемо. Да, ми сьогодні будемо з тобою удвох ночувати. Ми маму і папу відпустили відпочити. Да? Угу. Я думаю, ми впораємося. Да, ми впораємося. Ага. І там уже цікаво. Ну, давай поїдемо. Да, давай поїдемо, бабуля шланги підключить. Давай. Угу. Бачиш, Святік, як треба їсти? Дивися. Осталось дві крихти. І дивися, що вона робить. Бачиш? Просе. Бачиш? Їж, їж, все. Трошки жара спала і стала їсти. М? Каже, я кушав тільки що, то мені все рівно, да? Плакав за Сосю, бабуля бігла, Сосю привинесла. Гарбуз прийшов уже їсти, а ми в віконці сидимо, дивимось. Так, каже, доброго ранку. Він уже, мабуть, сюди приходив, бачу лапки. А, іж. Ще й сірому винесу, хай приходить. Ой, а що таке? О, хто там біжить у нас? ФЕНДІ. ФЕНДІ сердиться, да? Де там ФЕНДІ? Ой, де вона? Вон вона, ФЕНДІ, да? І Святік буде кушать зараз, да? Кажуть, сьогодні буде трошки прохолодніше. Вчора навіть 28 було. Ой, їж, їж, а от хороший там гарбузик. Да? Бачиш, кушає. Бачиш?
Ти розмовляєш? А кушать підем? Підем кушать? Кажи, підем. Удок. Отак ми справляємося. Без мами переночували, гарно переночували, поїли. Вийшли на вулицю, бо бабуля напрала білизни. Зараз будемо вішати. Поїхали? Поїхали. Повішали білизну разом і прикотились ось сюди. Тут затишок, вітру немає. Ну, оце будемо гуляти трішки. Оце дивіться, як у мене древовидний піон розквітає гарно. Такий кущ здоровий. У мене ще один заквітує, отой аж крайній. А цей ще молоденький, то я не знаю, повинен бути бусковим кольором. А вітер такий, знаєте, прохолодний, якщо тільки в затишок треба йти. Вчора капельним, не капельним, а туманом полили тут. Ну, нічого. Трішки не дістає ось сюди. Ну, тут можна й шлангою. Ну, вже ж час якийсь я щось роблю, а воно поливає собі. Щось мені не сподобалось, кажи. Я й так в тіньочку. Да? О. Да. Що не так? Ну і ФЕНДІ біля нас, як завжди. Так, ми тільки встали годинку назад. Ти що, гуляєм? Гуляєм? Да, гуляєм.
У нас такий вітер. Вчора було спека, а сьогодні вітер і плюс 21, а вітер такий холодний. Святославчик заснув. І я хочу там, де нарциси, та й тут ось повідквітали, позривати самі квіти, щоб цибулинки були більші. От. Листочки залишу, поки вони прикраса. О, дивіться, який вітер. Але отам потім зріжу. Я в прошлому році всі зрізала і клала між рядками полуниці. Ну, в цьому році не знаю, як воно там буде, але там є троянди, яким заважатимуть листочки нарцисів, тому я їх там обріжу. ФЕНДІ нагодувала, Святіка уклала спать. Сьогодні приїдуть уже тато й мама.
Ми впорались, спали, все у нас було добре. І майже не плакали ночі. Тільки як сосочку загубить, тоді плаче. Бабуля встала, дала. Далі спить. Ну, це вони вже відквітли тут. І я позриваю. Ну, так краще буде і вид, ну, скільки встигну. Бо це ж у нас малюк. Цього року не мій рік. Пропадає, пропадає, і туєчка, ялівець стоїть. Вижили отут в парничку всю зиму були. Ну, жара. Завтра обіцяють плюс 13, може трішки щось подивлюся, що воно там. Ну, слава Богу, що мені так не знадобиться їх багато, туйок я мала на увазі. Тож я їх і вирощувала, щоб за парканом отут посадити. Ну, так як мені спонсірують, то тепер я вже так не переживаю. А то, думаю, кожного року мені треба ростити їх, ростити, щоб вони дали мені щось. Ну, це ж не буду прибирати тоді, раз така плюс 13. Хай воно буде. На ніч накрию. Цю ніч не накривала, оцей тільки накрила. Тут перчики і томати. Ой, ой, ой. Томати, які тут у мене чері. Господі, забула. Ну, і я зараз приступаю. Це мене покликав сусід, сказав, що приїхали туєчки. Ну, каже, не такі, як я ожидав. Ну, вже які прийшли, каже, що я з ними буду споритися. Потихеньку, вони в стаканчиках, то потихеньку буду садити. Дивіться, що робиться. Скільки бджілок. Отож я святіка й накриваю, щоб, не дай Боже, мене ж укусила за праву руку, то я цитрин пила 3 дні. І рука напухша була.
Хто бабулі не дав попрацювати? Дивлюся, там щось таке вітрюгани захмарює. Думаю, познімаю білизну. Ну, я тут встигла, а в дворі ще ні. Ну і ми йдемо додому. <laughs> Йдемо додому, <laughs> закутався, зняв усе з себе, да? Каже, я поспав, вистачить, да? Да, каже, бери мене. Да? Ох, і вітруган аж паркан хилитається. Ну, все зробила. Хотіла ще оті чорні, ну вони такі не чорні, а зовсім як бордові тюльпани. Хотіла зав'язати, щоб викопати і в одне місце посадити. А то в мене там і тут.
Ростуть. Ну, і ще отут біля піоновидного дерева один бачила. Ну, в общем, не знаю. Поговорю потім з Вікою, може прям викопати так, як я ті. Викопала, не викопала, а посадила і зрізала квіти, ті, що вона з ринку привезла. <laughs> Каже, ти чого не звертаєш на мене уваги? Да? Пішли обідать? Да? Пішли, <laughs> Улыбочка, пішли. Да. Ух. Ух. <laughs> Все, пішли вітер. Може, чи вийдемо, не знаю потім. Та вийдемо, звичайно. Що нам в хаті сидіть, да? <laughs> Улыбка. Ага. Ага. Пішов дощик, ну такий собі невеликий, а вітер. Он трішки намочило колясочку, поки ми оце їли. Ну нічого, висохне. Ой, оце ж бабуля, треба було. Так я не побачила той дощ. Бабуля здала пост, приїхали онуки.
Не, не пишь, сейчас я в АТБ зайду.
Хорошо. І вони купили дещо в Аврорі, і зараз я покажу розпаковку. Дошку кухонну, Віка, ти її раз в 3 місяці мені привозиш.
Ну вот.
Ага.
Последнюю я купила голимую.
Ну, що ти, вона біла і гарна, а погано. Ну, нічого, буде на вулиці. Так, оце дошка 129 гривень. Далі, це для авто. Ой, важкеньке. Ось такий омивач скла. Так, омивач 69 гривень. І плед для малюка. Дуже гарний, такий м'якенький. Це для вулиці, Віка говорить. А то ми той, що вдома, то і на вулицю беремо. Зараз отак покладу м'якенький, хороший. 99 гривень. І освіжувач. Ой, повітря
Угу. Кімнатний.
кімнатний. Ого, 139 гривень.
Да. Так это ставить и будет пахнуть.
І буде пахнуть.
В интернете были отзывы очень хорошие.
Да?
Решила попробовать, да.
І ви вирішили. Так, і ще Тьома не знайшов. Ще взяли полотенце кухонне в АТБ.
Одни были по акции.
Були по акції, але <laughs> щось довго вони шукають, ну, як завжди. Ну, ладно. Якщо знайде, я тоді напишу, скільки коштує полотенце. Ну, поки що це такі невеликі покупки, діти сідають обідати, а я не хотіла на вулицю, бо там такий вітруган, що, ну, просто неможливо знімати.
Приїхала допомога, то я й тут трішки мокрицю зібрала. Ну, допомога ж, о, гібіскус пускається таки. Я думала, він пропаде оцей, бо пересаджувала вже величеньким. Ну, нічого. Що в мене тут? Тут треба підполоть трішки. Ну, я вже заморилася, бо я там, де мокриця збирала, тут лишу отам від материнської Тьома посадив себе. Не знаю, там якийсь більший лишу, а то все позрубую. Дивіться, які в мене тут квіти бузку шикарні. Ну, що там у мене? А я тихо. Бачите, скільки Тьома за якихось 30 хвилин перекопав. Ну, він зовсім не так, як я. Я так манесенькими такими кусочками. А він раз, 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 порубав, порубав. Ну, он відпочиває, сидить в тіньочку. От. Так що мені є допомога, чому я дуже рада. А Віка з синочком нянчиться, я тут трішки попрацювала. А, дощ вже ж починався, ну, закінчився. Щось там трішки покапав і вітер не дав, видно йому. Так що можна завтра взяти на кладовище оце. Бо вже і тюльпани повідцвітали майже всі. Ну, а бузок є і гарний. Треба оцю гілочку зараз якось перекинути туди. Там то є невеличка, здається, бо я вже не пам'ятаю, я її обрізала, чи вона, може, засохла. От, зараз спробую перекинути, бо вона ж колюча, що тут буде ось цвісти, а там оця гілка. Ну, оцю більшу хочу перекинути, хоча воно тут не поймеш, яка більша, там уже є дві. Ну, мені ще хочеться. Вроді зацепилась, не знаю. Якщо вітром не здує, бо її там ніяк прикріпить, вона ще коротенька. Ну, а ці сюди будуть. То завтра позрізаю сухі. От. Така ще, да, зачепиться і скине. А тут є ось, бачите, скільки. Буде гарно. Колись одна гілочка тільки була в 21-му році сюди йшла. Я її обрізала. Ось бачите, скільки дало. Ну, це така гарна плетиста. Подобається мені. Вже в мене тут прийнялись хости, я їх пересаджувала. Ось.
Мені теж вони подобаються, але ж там черешнями багато попиляли і там не було тінька. Ну, а тут таки їм нічого, думаю, буде. Я це вчора заливала тут з малим, та вже нічого не видно, що я тут заливала. І дощик накрапав сьогодні. Ну, така погода.